Від неї дуже смерділо марихуаною, і я їй про це сказала. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перед тим, як розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок. Якщо так, тоді погнали читати. Але якщо ні, то від вас теж буде чимось воняти. Отаке я сьогодні придумала. Погнали читати історію. Наша сьогоднішня історія називається «Від неї воняло коноплею, як від цілого поля з марихуаною». Мені 22 роки. Вчора вдень я навчалась в популярній кав'ярні у своєму місті. Хоча було людно, мені пощастило знайти вільний столик на дві особи, ще й з розеткою, що було важливо, адже я планувала залишитись на кілька годин. Протягом цього часу я замовляла напої та десерти, проводячи час за навчанням. Але приблизно через годину до мене підійшла дівчина приблизно мого віку, від неї тхнуло травою. І вона запитала, чи можу я поділитися з нею своїм столиком. Я оглянула кав'ярню і побачила, що всі інші місця були зайняті, а біля столів стояли люди. Хоча в моєму штаті вживання трави є законним, я не можу витримати її запаху. Мене починає нудить і вона викликає головний біль. Тому я, не згадуючи запах, відповіла їй відмовою, пояснивши, що мені потрібен особистий простір для навчання. Але замість того, щоб прийняти мою відмову, дівчина продовжила тиск і сказала, що якщо я хочу особистий простір, то не повинна сидіти в такій популярній кав'ярні. Я відчувала себе роздратованою і, можливо, необачно сказала їй, що її запах нагадує мені форму марихуани і що вона могла б прийняти душ перед тим, як намагатися сісти за чужий столик. Я думала, що після цього вона піде, але вона залишила свої речі на столі, вирішивши залишитись. Я вирішила втрутитись і попросила працівника кав'ярні допомогти. Співробітниця підтримала мене, попросивши дівчину піти і погрожуючи викликати охорону, якщо вона відмовиться. Дівчина пішла, але я була вражена ситуацією і почала замислюватись, чи правильно я зробила. Коли я поділилась цією історією з друзями, я очікувала, що вони підтримують мою точку зору. Але виявилось, що деякі з них вважають мої дії грубими. Один із друзів, який знайомий з цією кав'ярнею, сказав, що я не повинна була забирати стіл, і що, якщо мені було неприємно від запаху, я могла б просто піти. Інший друг сказав мені, що моя реакція на запах була надто жорстокою, і що якщо навіть хтось поводиться грубо, я не повинна була так ставитись до незнайомця. Це викликало суперечки серед нас, тому я вирішила звернутися до цього форуму, щоб зрозуміти, чи була я неправою. Отака історія у нас сьогодні.
Що ви скажете? Я думаю, що коли ти приходиш в кав'ярню і займаєш місце, то це вже твоє місце. <laughs> І ти можеш вирішувати, хто там буде сидіти, а хто не буде поруч з тобою сидіти. Ну, типу, треба було приходити раніше і забувати своє місце. Отак от я думаю. А тепер давайте почитаємо, що скажуть люди. Непоганець, ти була за столом перша, і це був маленький столик на дві особи. Це не те, що ви сіли самі за великий стол 4 плюс людини і не дозволяли нікому сидіти. Коли ми з чоловіком сидимо разом за столиком на дві особи в кафе, там майже немає місця для нас обох і для наших ноутбуків. Я не можу уявити, щоб дозволити незнайомій людині сидіти поруч зі мною так близько, особливо якщо від неї неприємно пахне. Погодьтесь, смердіти будь-чим таким, що люди відчувають, що ви наближаєтесь, як правило, є великим но-но. Неважливо, травка це сигарети, достатньо лаку для волосся, щоб воно спалахнуло, чи спрей для тіла від сексуальної пантери, заборонений у 9 країнах. Мені стало цікаво, що це за спрей такий. Наступний коментар. Два напої та тістечко – це замало для двомісного столика протягом 3 годин, коли інші стоять у кав'ярні через брак місця. Не знаю, що сказати, бо інколи я монтую відео для вас у кав'ярні і також беру <laughs> приблизно 2 напої і тістечко. І сижу там, ну, 3 годинки, може побільше сидіти. Тому не знаю, мені нормально. Останній коментар. Так, я не прихильник правил, що забороняють пустувати, але це не рідкість мати 20-хвилинне обмеження часу в жвавих закладах чи фастфудах. Ось така історія у нас була сьогодні, а ми побачимося зовсім скоро. Па-па!